Розгляд справи про вбивство Ірини Фаріон по суті сьогодні розпочали у Шевченківському районному суді Львова. Обвинуваченого В'ячеслава Зінченка доставили до залу у бронежилеті. Цього вимагали його адвокати, які заявили про загрозу його життю. Що відбувалося далі, розкаже наша Марічка Кужик.
До зали суду В'ячеслава Зінченка привозять в касці та бронежилеті. Про посилену охорону просив його захист. Адвокати вважають, є загроза життю підсудного.
Мені що, цікавий досвід.
На початку засідання Зінченко звертається до суду з клопотанням дозволити йому телефонні розмови із батьком. Той зараз служить у лавах Збройних сил. Також просить перевести в одиночну камеру із загальної через те, що там багато курять.
Надання дозволів на здійснення телефонних дзвінків з батьком Зінченко Федором задовольнити. У задоволенні клопотання обвинуваченого Зінченка на утримання одного в камері відмовити.
До недавнього йому загрожувало 15 років за ґратами за умисне вбивство, але з'ясовується, що справу вже перекваліфікували. Тепер це умисне вбивство з мотивів національної нетерпимості. За це Зінченку світить довічне. За даними прокуратури, він активно користувався телеграм-каналами, які розпалювали національну ворожнечу.
Внаслідок цього у Зінченка виникла особиста неприязнь до Фаріон Ірини Дмитрівни, оскільки остання відома своєю активною позицією у сфері захисту української мови та культури та, на переконання останнього, своїми діями розколює народну єдність, тобто виник злочинний умисел на вбивство на ґрунті національної нетерпимості.
Яка різниця, що загрожує? Результат важливий. Я не вірю не в довічне там, що.
Звинувачення у національній нетерпимості сторона захисту називає абсурдними та заявляє про можливу фальсифікацію експертиз. Зокрема, не виключають підробку тих самих кадрів, де молодик в Панамі на місці злочину торік у липні.
Судового розгляду. Судовий розгляд.
Це відео з вуличних камер лягло в основу звинувачення.
Вирішив поспілкуватися з штучним інтелектом і запустив цю фотографію з запитанням, чи є в цій фотографії ознаки того, що ознаки фотошопу чи того, що було якесь редактування. Відображено різкі зміни в пікселях зображення. Такі зміни можуть вказувати на області редактування.
Тим часом суд розглядає клопотання доньки вбитої Ірини Фаріон із Зінченка та вимагає 15 мільйонів гривень моральної компенсації. Їх, каже, планує передати на потреби ЗСУ, зокрема підрозділу, де служив і загинув її чоловік Василь Особа.
Пані Софія, позивачка, бачила, в яких муках помирала її мати, це нанесло особливо сильну душевну травму. Зухвалий насильницький характер цього вбивства викликає у неї тривожність і страх за своє життя, а також життя своїх дітей.
Наступне засідання призначене на 26 лютого. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+,1.